Одержимість може бути дуже небезпечною річчю, особливо коли ця одержимість залишається рости та гнити. І, звичайно, коли вона зосереджується на конкретній людині, яка не поділяє таких почуттів. Коли ці почуття поєднуються з відчуттям, це рецепт для катастрофи. І в багатьох випадках саме невинна сторона страждає, коли одна з цих одержимостей виходить з-під контролю. Коли ми чуємо, що хтось одержимий іншою людиною, ми зазвичай вважаємо це моторошним чи неприродним. Але у випадку з 22-річною Хейлі Андерсон все почалося дуже невинно, але закінчилося катастрофою. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. У 2018 році Хейлі Андерсон була студенткою Бінгемтонського університету у Нью-Йорку. Вона ділила квартиру з кількома своїми одногрупниками – Джозі Артін та Мішель Топалі. І всі в групі були на останньому році навчання. Хейлі вивчала медсестринську справу і не лише з нетерпінням чекала закінчення коледжу, але й вже знайшла роботу на Лонг-Айленді, де вона стане частиною відділення невідкладної допомоги в Northwell Health. Мати Хейлі описувала її як міленіалку хіпі, яка була відома своєю великою любов'ю до музики та дружелюбною співчутливою натурою. Поряд з її бажанням допомагати іншим робило її обрану кар'єру очевидною, і її майбутнє виглядало таким яскравим, як вона уявляла. Під час навчання на медсестринській програмі вона зустріла студента-медбрата на ім'я Орландо Терсеро, який народився в Майамі і виріс у Нікарагуа. І, незважаючи на їхні явні відмінності у вихованні, пара одразу знайшла спільну мову. Вони почали зустрічатися, але спочатку не сприймали ці стосунки надто серйозно. І друзі Хейлі згодом зазначили, що вони кілька разів розривали стосунки і знову зустрічалися, але завжди залишалися друзями. Коли Хейлі не готувалася до іспиту чи не відвідувала заняття, вона любила проводити час зі своїми співмешканками. І 8 березня того ж року вони якраз це й робили. Група вирішила не спати до пізньої ночі. Вони трохи випили, граючи в настільні ігри у своїй квартирі. Близько 4-ї години ранку вони вирішили лягти спати, і кожен пішов у свою окрему кімнату. Ніхто з них і гадки не мав, що наступного дня їхнє життя назавжди зміниться. Тієї ночі Джозі дісталася своєї кімнати і швидко заснула. Вона проспала всю ніч без турбот. Прокинувшись наступного ранку, вирішила звернутися до своїх співмешканок після ранкової кави. Вона підійшла до кімнати Хейлі, але одразу помітила, що Хейлі не було в ліжку, що, однак, не було чимось незвичайним. Джозі вирішила надіслати Хейлі текстове повідомлення, щоб дізнатися, чи вона все ще збирається на поетичні читання цього вечора. Оскільки Джозі читатиме свої твори, і їй дуже хотілося, щоб її друзі були присутніми. Але відповіді не було. Дзвінки на мобільний телефон Хейлі також залишалися без відповіді. І з плином дня Її друзі ставали дедалі більш стривоженими, оскільки Хейлі завжди відповідала швидко. Це було зовсім не схоже на неї. Вона також зазвичай була дуже активною в соціальних мережах, але ніхто з них не бачив жодної активності з її боку з попереднього дня. Це був недобрий знак. Друзі Хейлі відчували, що вона принаймні повідомила б своїх співмешканок про те, де вона, чи все з нею гаразд і чи прийде вона на поетичні читання пізніше. Але вони не почули й слова. Її мовчання було цілком неприродним для неї, і вони почали думати, що з нею щось трапилось. На щастя, її співмешканки пам'ятали, що вона використовує айфон, і вони могли відстежити його за допомогою програми «Знайти друзів». Завдяки їхнім зусиллям вони зрозуміли, що її телефон був на Оук-стріт, на тій самій вулиці, де жив її хлопець Орландо. Це було цілком розумне пояснення того, чому вона раптом безслідно зникла. Вона провела ніч з хлопцем і, ймовірно, просто загубила відчуття часу. Але Джозі та Мішель не підозрювали, що ситуація набагато гірша. Як виявилося, поліція вже приїжджала до будинку Орландо раніше того дня. Його сестра зв'язалася з ними, щоб повідомити, що він надіслав їй тривожне текстове повідомлення того ранку, в якому заявив, що він зробив щось погане, що принесе ганьбу їхній родині, але не уточнив, що саме відбулося. Відтоді він повністю замовк, і вона не могла зв'язатися з ним. Коли Орландо не відповів на жодні дзвінки чи текстові повідомлення сестри, вона попросила, щоб поліція завітала до його будинку, щоб переконатися, що він у безпеці, оскільки він поводився дуже дивно. Слідчі із задоволенням погодились і поїхали до його будинку. Але коли вони прибули, їм ніхто не відчинив. Будинок здавався порожнім. Та оскільки не було жодних підстав для занепокоєння, вони пішли, не зустрівши його, адже не було безпосередньої причини входити до будівлі. Зрештою, цілком можливо, що Орландо просто хотів, щоб його залишили в спокої, і це не їхня справа його турбувати. Коли Мішель і Джозі прибули до будинку пізніше, нічого не змінилося. Будівля здавалася такою ж тихою, ніби нікого не було вдома. Цікаво, що автомобіль Орландо не стояв на під'їзній доріжці, але вони знали, що телефон Хейлі був усередині будинку, і тому вирішили далі розслідувати. Вони обійшли навколо будинку і знайшли відчинене вікно. Першою пролізла Мішель, за нею швидко пройшла Джозі. Вони почали оглядати будинок, просуваючись до спальні, гадаючи, що саме там наймовірніше буде телефон Хейлі. Обшукуючи будинок, вони швидко підтвердили, що Орландо, як і очікувалося, не було всередині. Але тоді їхнє життя назавжди змінилося. Щойно вони увійшли до спальні, побачили Хейлі, що лежала на ліжку.
частково прикриту простирадлом. Вони одразу зрозуміли, що щось не гаразд, оскільки вона була дуже блідою і не реагувала на їхні вигуки. Дівчата відразу не зрозуміли, що відбувається, ймовірно, через шок. Занепокоєні тим, що Хейлі може бути серйозно пораненою, чи що гірше мертвою, вони викликали службу 911, і поліція знову прибула до будинку з метою розслідування. Коли прибули офіцери, їхні найгірші побоювання підтвердилися – Хейлі померла. Слідчим не знадобилося більше кількох хвилин, щоб визначити, що Хейлі померла через удушення. Місцевий патологоанатом пізніше додав, що хтось зробив це руками. Патологоанатом також помітив кілька інших дивних слідів на шиї Хейлі, але вважав, що вони були спричинені намистом, яке вона носила. Перше запитання, яке спало на думку всім – де Орландо? Ніхто не міг зв'язатися з ним, і, очевидно, він увесь день не був удома. Слідчі допитали співмешканок Хейлі і швидко дізналися про її непостійні стосунки з Орландо, які, на їхню думку, могли відіграти роль у його злочині. Джозі та Мішель пояснили, що пара ніколи не ставилася до стосунків надто серйозно, і що Хейлі нарешті вирішила покінчити з цими стосунками назавжди, коли наближався її випускний. Вона була готова терпіти Орландо, поки вони навчалися, але тепер, коли її життя рухалося вперед, її бажання та потреби змінилися, і Орландо просто не вписувався в її уявлення про майбутнє. Але потім з'ясувалося, що в картині з'явився інший чоловік – колишній хлопець Хейлі Кевін Окампо. Хейлі і Кевін знову зійшлися у вересні 2017 року, коли вони з Орландо зробили перерву. Орландо дізнався про це, коли всі троє відвідували домашню вечірку. І він не дуже добре відреагував, оскільки інші бачили, як він кричав на неї під час вечірки. Схоже, що коли вони зробили перерву, Орландо думав, що це означає, що вони просто деякий час будуть порізно. Але Хейлі вважала, що це означає, що вони можуть зустрічатися з іншими людьми. Під час тієї сцени Орландо зізнався, що закоханий у Хейлі і що він не схвалює її стосунків з кимось іншим. Але Хейлі втрималася і заявила, що просто хоче залишатися друзями, оскільки не поділяє його почуттів. Коли вечірка закінчилася, Хейлі залишилася ночувати у Кевіна, і тоді з'явився перший натяк на неприємності. Коли пара прокинулася наступного ранку, Кевін вийшов на двір і виявив, що шини в автомобілі Хейлі були пробиті. Всі були переконані, що це зробив Орландо, оскільки він явно дуже ревнував через їхні стосунки. Вона зв'язалася з поліцією, яка потім допитала Орландо, але він заперечував свою причетність. Хейлі також знала, що оскільки збитки від пошкодження шин перевищили $600, Орландо постане перед звинуваченням у тяжкому злочині, якщо буде визнаний винним. Оскільки вона не хотіла зіпсувати його майбутнє, вона сказала йому, що утримається від звинувачень, якщо він просто погодиться оплатити нові шини, але невідомо, чи він на це погодився. З часом, схоже, Кевін і Орландо врешті-решт помирилися і прийшли до згоди один з одним. Насправді, Кевін навіть попросив Орландо приєднатися до його братства, оскільки вони були єдиними двома іспаномовними студентами в кампусі. Але Орландо втратив своє місце в групі, коли з'ясувалося, що він провів ніч з Хейлі, коли вона з Кевіном ще зустрічалася. Після цього Орландо неодноразово змушував Хейлі відчувати провину за те, що сталося, стверджуючи, що хоче покінчити життя самогубством. Хоча Хейлі і була цим засмученою, вона ніколи не відверталась від нього і продовжувала їхню дружбу. Але було очевидним, що Орландо хотів більшого, ніж вона була готова дати. Незабаром Орландо почав поводитися одержимо, часто проїжджаючи повз квартиру, яку вона ділила з Джозі та Мішель, навіть з'являючись на їхньому порозі без запрошення. Зазвичай Джозі доводилося говорити йому, що така поведінка неприпустима і що він має піти. Але він ніяк не сприймав її слова, незважаючи на те, наскільки чітко вона це пояснювала. Повертаючись до злочину, майже всі, хто був залучений до розслідування, були впевнені, що Орландо несе відповідальність за смерть Хейлі. Але залишалося ще багато незрозумілих питань. Наприклад, коли він пішов з дому того ранку. Чи Хейлі прийшла в дім Орландо сама, чи він забрав її. На щастя, будинок був оточений камерами спостереження, і слідчі змогли знайти відеоматеріали, що показують, як Хейлі і Орландо прибувають до будинку разом і заходять всередину. Вони зазначили, що здавалося, ніби вона була там добровільно, і нічого підозрілого на відео не було. Пара залишалася всередині будинку кілька годин, а потім можна було побачити, як Орландо виходить з будівлі та прибирає сміття з під'їзної доріжки. Після цього він пішов до найближчої аптеки і купив пляшку снодійного та мелатоніну. Це було встановлено після того, як у будинку знайшли чек з аптеки. Потім він повернувся до свого будинку і залишався всередині наступні 7 годин, після чого можна було побачити, як він вийшов, прямуючи до підвалу будинку. Це був перший вагомий доказ, який знайшли слідчі. Тепер вони вирішили спуститися до підвалу, щоб подивитися, чи можна буде знайти там якісь докази, які можуть натякнути, куди пішов Орландо. Але вони не були готові до того, що їм там доведеться побачити. Під час обшуку підвалу слідчим стало зрозуміло, що Орландо намагався покінчити життя самогубством. Вони виявили набір гачків, прикручених до дверної рами, а також мотузку. Поліція також знайшла кров на підлозі, що наштовхнуло їх на думку, що Орландо впав і поранився під час спроби самогубства. Нарешті слідчі виявили записку, написану іспанською мовою. «Мені дуже шкода за це. Я ніколи не думав, що буду здатний на таке. Батьку, Я скоро побачу тебе». Оскільки його батько помер кілька років тому, слідчі сприйняли записку не лише як доказ його наміру покінчити з собою, а й як зізнання у вбивстві Хейлі. Невідомо, що в той момент відбувалося в його свідомості, оскільки Орландо знав, що він буде першим підозрюваним у цьому злочині. Але оскільки його спроба самогубства не вдалася, він, мабуть, був відчайдушно налаштований втекти. Відеоспостереження потім показало, як він востаннє залишав будинок, несучи валізу, а його подальші пересування вказували на те, що він опинився в міжнародному аеропорті імені Джона Кеннеді, де він сів на літак з забинтованою головою і втік до Нікарагуа, де був громадянином, сподіваючись, що поліція його там не знайде. Але основна проблема з його планом полягала в тому, що Нікарагуа має угоду про екстрадицію зі Сполученими Штатами, що означає, що навіть якщо б йому пощастило успішно втекти до цієї країни, якби слідчі США визнали його відповідальним за злочин, його швидко заарештували б і відправили назад до США, принаймні теоретично. Траплялися випадки, коли нікарагуанський уряд відмовлявся екстрадувати злочинців назад до США. Окружний прокурор Стівен Корнвелл заявив, що коли він дізнався, що Орландо виїхав за кордон, він був впевнений, що той ніколи не постане перед правосуддям за те, що він зробив, оскільки тепер долю Орландо буде вирішувати нікарагуанська влада, екстрадувати його назад до США чи ні. Оскільки він мав подвійне громадянство, перспективи виглядали похмурими. Згодом з'ясувалося, що мати Орландо зустріла його в аеропорту після приземлення літака, і вони проїхали на північ ще 3 години до їхнього будинку. Тут він залишався непомітним, оскільки, напевно, знав, що його розшукує поліція в Нью-Йорку. Поки все це відбувалося, родина Хейлі була приголомшена звісткою про її смерть. І їхнє становище здавалося ще гіршим, адже вони не мали жодної можливості зв'язатися з владою Нікарагуа, залишаючись в невідомості щодо того, що можна було зробити, щоб притягнути Орландо до відповідальності. Вони не знали, чи поліція в тій країні взагалі знала, що його розшукують у США, не кажучи вже про те, чи вони намагалися його схопити. Але вони не здогадувалися, що новини про цю справу вже набули розголосу там. І хоча це ніколи не підтверджувалося, схоже, що потім він знову спробував покінчити життя самогубством, але його спроба знову була невдалою. Це логічно припустити, оскільки слідчі дізналися, що його мати відвезла його до лікарні через 4 дні після його прибуття, де йому надали медичну допомогу через самонанесені поранення, хоча ніколи не уточнювалося, які саме поранення він отримав. На жаль, для Орландо це рішення стало його остаточною поразкою. Після того, як він потрапив до лікарні, хтось впізнав його за розшуковими зображеннями, які поширилися по всій країні. Хто б не був цим свідком, він зв'язався з владою і повідомив про нього.
Детективи знайшли його в лікарні, де його нарешті взяли під варту. У США Орландо було висунуто звинувачення у вбивстві Хейлі, і все, що могли зробити слідчі, це чекати і дивитися, чи його буде наказано повернути, щоб він постав перед судом. Наступний рік влада обох країн дебатувала, чи повинен він залишитися в Нікарагуа, чи буде повернутий до США. І врешті-решт було вирішено провести суд у його рідній країні. Це не були новини, на які сподівалася поліція чи родина Хейлі. І, на мою думку, це явне порушення правосуддя. Злочин навіть не був скоєний у Нікарагуа, тому всі докази та деталі розслідування будуть передані з других рук, а ми всі знаємо, як це відбувається. Це наповнило родину Хейлі жахом, оскільки вони також дізналися, що судовий розгляд відбудеться без присяжних і що одноосібний суддя має ухвалити рішення про належну долю для дій Орландо. Що ще гірше, Орландо навіть не було висунуто звинувачення в навмисному вбивстві другого ступеня. Натомість йому було пред'явлено звинувачення у феміциді, який в Нікарагуа вважається злочином на ґрунті ненависті. Від Орландо навіть не вимагалося визнати себе винним чи невинуватим. І це дуже чітко показує, чому родина Хейлі мала застереження щодо процесу, який буде дотримуватися. Під час суду обвинувачення значною мірою спиралося на той факт, що Орландо демонстрував одержиму поведінку щодо Хейлі, і що ті, хто її найкраще знав, добре це усвідомлювали. Її друзі повторювали, що хоча Хейлі зайшла до цього будинку добровільно, показуючи, що вона довіряла йому, Орландо зрадив цю довіру, позбавивши її життя, можливо, коли вона спала. Вони також стверджували, що одержимість Орландо жевріла щонайменше 6 місяців, коли Хейлі сказала йому, що не хоче серйозних стосунків і що вона знову зійшлася з Кевіном. Але ці новини просто не сприйняв Орландо. Він був рішучим або повернути Хейлі, або знищити її повністю. Теорія, якою керувався суд, полягала в тому, що Орландо порушив питання про відновлення їхніх стосунків ще раз вранці того дня, коли Хейлі загинула. Припускається, що вона відмовила йому востаннє, і тоді він вирішив позбавити її життя. Друзям Хейлі було дозволено свідчити через відеозв'язок, і вони підтвердили одержиму поведінку Орландо протягом місяців, що передували злочину. Вони розповіли, що його іноді знаходили сидячим на їхнього ганку без запрошення, що він був відповідальним за пробиття шин у автомобілі Хейлі, і що він часто телефонував у квартиру та запитував про неї, навіть коли його неодноразово просили це припинити. У залі суду суддя також переглянула відеоматеріали з камер спостереження біля будинку Орландо, що показують, як він заходить з Хейлі, а потім кілька разів виходить, поки вона була всередині. Також були заслухані докази його спроби самогубства. До свідчень був викликаний патологоанатом, який працював над справою Хейлі. Він підтвердив, що причиною смерті Хейлі стало задушення руками. А обвинувачення підкреслювало, що життя Хейлі позбавила людина, яка не могла прийняти її рішення, з яким не погоджувалася, і що саме його одержимість змусила його вчинити такий огидний злочин. До цього моменту не було жодних сумнівів, що Орландо скоїв злочин, тому його команда захисту вирішила побудувати справу на тому, що він випивав ту ніч перед зустріччю з Хейлі, відчайдушна спроба виправдати його. Вони стверджували, що він не пам'ятає жодних подій тієї ночі, і що через надмірне алкогольне сп'яніння він тимчасово збожеволів, коли вона відштовхнула його, що й спричинило напад ревнощів. Це була очевидна спроба останнього шансу принаймні оголосити Орландо юридично божевільним на момент скоєння злочину, сподіваючись пом'якшити йому вирок чи взагалі відхилити справу. На різкому контрасті з обвинуваченням захист залучив до судового розгляду лише одного свідка – психіатра, який обстежив Орландо після його арешту. Він заявив, що коли запитував Орландо про те, що сталося, той не міг навести жодних деталей злочину, оскільки стверджував, що був дуже п'яним і не пам'ятає, що зробив. Він сказав, що Орландо стверджував, що може пригадати лише те, що прокинувся наступного ранку і зрозумів, що Хейлі більше немає в живих. Коли психіатр запитав про психічний стан Орландо під час скоєння злочину, захист зазначив, що оскільки він не пам'ятав, що сталося, і був п'яним, то не міг висловлюватися стосовно своєї поведінки під час скоєння злочину. Після того, як обидві сторони були вислухані, суддя залишив залу для постановлення вироку. Оскільки Орландо не визнав себе винним чи невинним, суддя повинен був пояснити своє рішення. Після повернення суддя прийняв своє рішення. Орландо був винним у позбавленні життя Хейлі. Його визнали винним у звинуваченні у фемініциді, і суддя вважала, що максимальне покарання у вигляді 30 років ув'язнення буде доречним. Під час винесення вироку вона заявила, що всі жінки мають право на життя, і що такі злочини проти них мають каратися найсуворішими можливими покараннями. Тож Орландо був приречений на 30 років ув'язнення. Ця справа не мала прецедентів, оскільки Нікарагуа і США ніколи раніше не співпрацювали в такий спосіб з правоохоронними органами, що співпрацювали через кордони, щоб донести правосуддя до жінки, чиє життя було обірвано чоловіком, який просто не міг прийняти «ні» як відповідь. Коли все було сказано і зроблено, сім'я Хейлі заявила, що вони були здивовані результатом, оскільки очікували, що судовий розгляд завершиться зовсім інакше. Але вони були задоволені тим, що суддя прийняла правильне рішення. Часто в таких судових процесах на кшталт показового суду все робиться лише для публічності, а злочинцям після цього дозволяють вийти на волю. Але тепер Орландо мав заплатити за свої дії. Проте Орландо не зміг прийняти цей вирок. Цей чоловік дійсно не міг прийняти нічого, що йшло всупереч його способу мислення. Він вирішив оскаржити свій вирок незважаючи на непохитну кількість доказів проти нього, а його команда захисту згодом вирішила, що вони хочуть, щоб інший психіатр оцінив його стан. Зрештою, його апеляції на нову психіатричну експертизу і на зменшення терміну покарання були відхилені, і йому сказали, що він має змиритися з первинним 30-річним терміном, який йому був висунутий. Мало ймовірно, що Орландо коли-небудь повернеться до США, оскільки на нього все ще є діючий ордер на арешт, незважаючи на те, що він уже відбув своє покарання за кордоном. Це рішення принесло величезне полегшення родині Хейлі, яка заявила, що вони ніколи не бачили жодного розкаяння з боку її вбивці, окрім жалю з приводу того, що він нарешті був спійманий. Мати Хейлі Карен заявила, що тепер її місія донести якомога більше обізнаності про злочини феміциду, а одна з подруг Хейлі, Мелані Хеней, нині волонтер в організації під назвою Рейн, яка займається злочинами, скоєними проти жінок у США, найчастіше руками чоловіків. Вона заявила, що якщо їй вдасться врятувати хоча б одну жінку від потрапляння в ситуацію, схожу на ситуацію з Хейлі, вона буде задоволена. Це має бути загальноприйнятим мисленням, але сумна реальність полягає в тому, що багато жінок щодня страждають від ревнивих партнерів, і значна їх частина ніколи не виходить з цього. Їх піддають страху, нападам, маніпуляціям, а в найгірших випадках у них відбирають життя люди, які, здається, просто не розуміють, що кожне наше рішення є нашим власним, незалежно від чиїхось поглядів на це. На жаль, неможливо передбачити, коли одержимість перетвориться на щось ще більш зловісне. Але ми можемо переконатися, що жінки в нашому житті, і чоловіки теж, мають міцну підтримку від близьких, і що їхні страхи та скарги не лише чуються, а й стають приводом для дій, коли це необхідно. Проте, на жаль, неможливо керувати чиїмось життям, і рішення, які вони приймають у кінцевому підсумку, залишаються їхніми власними. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.